Служба безпеки зібрала нові докази вини колишнього командувача Чорноморським флотом РФ Ігоря Осіпова, який причетний до обстрілів цивільної інфраструктури України. Наразі слідчі української спецслужби встановили, що саме Осіпов організував масову повітряну атаку по Вінниці 14 липня 2022 року. Тоді, за його наказом, ворог здійснив удар по українському місту ракетами «Калібр» з російського бойового надводного корабля, що базувався поблизу мису Фіолент Кримського півострова. Унаслідок ворожого обстрілу загинуло 29 вінничан, з них троє дітей. Ще 154 людини одержали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Крім того, російські ракети зруйнували 35 житлових будинків, майже 70 приватних автомобілів і комунальних транспортних засобів. Досудове розслідування триває.
Санкція цієї статті передбачає від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування. На початку року цьому ж російському офіцеру було повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. В ході досудового розслідування було проведено, ініційовано проведено багато експертиз, тематичних, оперативних комбінацій, різного роду досліджень, як з відкритих джерел інформації, так і взаємодії з партнерами по силовому блоку. Було встановлено рольова участь всіх учасників, проте наразі ми можемо говорити лише про підозру саме колишньому командуючому Чорноморським флотом. Є прізвища виконавців, командирів корабля, командирів бригади, які приймали в цьому участь. Хронологія подій встановлена похвилинно цього дня.